Перед вами 4 літій-залізофосфатні елементи від EVE ємністю 15 Ах. Вони нові, але є один нюанс. Ці елементи прийшли з дуже низькою напругою, вони повністю розряджені. І сьогодні ми дізнаємось, на що спроможні такі акумулятори, чи будуть вони взагалі віддавати хоч якусь ємність. Ми їх як слід протестуємо, навантажимо і в кінці дізнаємось, що з такими елементами в принципі можемо зробити. Тому не перематуйте це відео, дивіться від початку до кінця, і ми починаємо. Для початку міряємо внутрішній опір та дивимося, яка напруга на елементах. 1,9 міліом, тобто чудовий внутрішній опір, але напруга 0,18 вольта. Наступний елемент 0,8 міліом і напруга 0,25 вольта. 0,7 міліом, напруга 0,2 вольта. 0,83 міліом, напруга 0,2 вольта. Зараз я зберу ці елементи в акумулятор і перейдемо до тестування. Наш акумулятор зібраний, давайте поміряємо напругу на вихідних клемах. Як бачите, у нас 1,16 вольт. Давайте поміряємо напругу по елементам. 0,31, 0,33, 0,42, 0,30. Тобто це ті самі елементи. Що ж, друзі, давайте спробуємо його для початку зарядити. Зарядити його невеликим струмом, оскільки він розряджений в нуль. Тому я встановив струм, якщо не помиляюсь, 2 ампери. Я бачу, що у нас БМС навіть не реагує, тобто вона закрита, не дозволяє акумулятор зарядити. Ну що ж, давайте тоді під'єднаємось до акумулятору напряму. Так, і напряму у нас вже пішов заряд, як бачимо. Сила струму 1,88 А, і бачимо, як поступово зростає напруга. Вже у нас 4 вольти. Ну що ж, чекаємо. Чекаємо до заряду нашого акумулятора. Все-таки давайте 2 ампери зробимо. 1,2 вольт, 1,3, 1,6, 1,2. Буде цікаво побачити, який буде розбаланс по напрузі в елементах. Тим часом напруга на акумуляторі 9,6 вольт. Давайте подивимось напругу по елементам. 2,32, 2,44, 2,17, 2,68. Ми бачимо, як ось цей елемент уходить трішки вперед порівняно з іншими. Оскільки в нас напруга піднялась на елементах, давайте спробуємо зарядити через БМС-ку. Чи відкриється вона? Ні, БМС-ка не дає нам заряджатись. Добре.
Чекаємо ще. Як бачимо, напруга на акумуляторі вже 12,4 вольт. Напруга на БМС вже теж з'явилась. Давайте спробуємо вже заряджати акумулятор через БМС. Так, але через БМС чомусь не йде заряд. І от я не розумію, у чому справа. Міряємо напругу по елементам. 3,06, 3,08, 3,15, 3,02. Ну добре, давайте поки що продовжимо заряджати, оскільки вже ми вийшли з критичної зони напруги, то давайте додамо сили струму в 5 А. Акумулятор заряджається вже досить тривалий час. Дивимось, напруга 12,92, напруга по елементам 3,34, 3,34, 3,34 і нижній елемент 3,34. Поставив заряджатись акумулятор силою струму 7,5 А, і ми вже бачимо, що у нас активувався балансир, точніше балансуються два елементи. Давайте подивимось напругу по елементам. 3,41, 3,41, 3,41, 3,42. Акумулятор зарядився, його напруга на зараз 14,1 вольт. Не знаю, чому БМС не працює на заряд, в майбутньому буду її міняти, але я бачу, що трішечки відпрацювали балансири. Давайте поміряємо напругу на кожному елементі. 3,49, 3,45, 3,53 і 3,58. Ну що ж, давайте будемо розряджати цей акумулятор. Розряджати будемо електронним навантаженням від Atorch. Встановимо силу струму 0,5 C, тобто 7,5 А для початку. І побачимо, яку ємність віддадуть наші акумулятори. Встановив напругу розряду, напругу відключення 9 вольт. Це на всякий випадок, якщо БМС не відключить акумулятор. Ну що, чекаємо результатів. Минуло півгодини, акумулятор вже віддав 3,7 Ах. Минула 1 година і 5 хвилин, і акумулятор віддав, ну, можна вже вважати, 8 Ах. Нагрів абсолютно відсутній, тобто веде себе абсолютно штатно поки що. І от мені цікаво, чи віддасть він свій номінал, але те, що цей акумулятор, елементи якого були повністю розряджені, вже віддали 8 Ах, це вже дуже класний результат, я вважаю. Ну що, чекаємо далі.
Щось мені підказує, що він віддасть більше 10 Ах точно. Друзі, минуло вже 1,5 години і акумулятор віддав цілих 11 Ах і розряд ще продовжується. Напруга на клемах акумулятору зараз становить 12,1 вольт. Напруга по елементам 3,2, 3,18, 3,19, 3,19. Минула 1 година 52 хвилини і акумулятор вже віддав 13,9 Ах. Я так відчуваю, вже закінчується його заряд. Ось-ось БМС відключить його від навантаження. Але дуже схоже, що десь 14,1, 14,2 Ах він віддасть. І це насправді, друзі, дуже круто, тому що ці елементи взагалі були повністю розряджені, в глибокому розряді, і знаходились в такому стані досить тривалий час. І мене дивує, як цей акумулятор просто це робить, як він віддає таку велику ємність, свою реальну номінальну ємність. Напруга по елементам під час розряду 3,1, 2,95, 3,04, 3,04. Ну, можна вважати, більш-менш збалансовані ще банки у нас. БМС відключила акумулятор від навантаження. І уявіть собі, акумулятор віддав цілих 14,6 Ах. Друзі, не знаю, як ви, а я ну прям дуже здивований. Акумулятор, який, в принципі, глобально то він і не мав працювати, тому що він був в глибокому розряді і знаходився в такому стані досить тривалий час. І він віддав дуже-дуже хорошу ємність свою, і він віддав свою номінальну ємність. І при цьому його температура 37,4 градуси. Ставимо акумулятор заряджатися. Внутрішній опір на клемах акумулятору 6,8, можна вважати 6,9 мільйом, що є дуже-дуже добре для таких акумуляторів. Акумулятор заряджався усю ніч, напруга зараз на клемах 14,3 вольт. Давайте від'єднаємо зарядний пристрій. Дивимось напругу по елементам. 3,65, 3,62, 3,54, 3,51. Наш акумулятор повністю заряджений. Давайте ми його зараз розрядимо більшою силою струму. Минулого разу сила струму була 0,5 С, тобто 7,5 А. Давайте ми на цей раз розрядимо його силою струму в 1 С, тобто 15 А. Так, 13, 14, ага. 15 ампер ми не можемо дати, тому що спрацьовує захист. Добре, давайте налаштуємо. Так, поставив 220 Вт. Так, 13 ампер, 14 і 15. Це у нас 197, 196 Вт. Ну що, чекаємо. Як думаєте, яку ємність акумулятор віддасть при такому навантаженні в 200 Вт? Ну що, друзі, тест ємності завершено. І ви зараз будете точно здивовані, тому що акумулятор віддав 14,8 Ах, тобто це більше, ніж перший раз. Я вже не раз помічав, що нові елементи на другий, третій раз починають віддавати більшу ємність, ніж перші рази. Це просто дуже чудовий результат. Температура акумулятору 43 градуса, але все-таки 1 С, 15 ампер він віддав з дуже хорошим показником по ємності, що дуже чудово. Я знову здивований, тому що я скажу вам відверто, я не очікував такого результату від цього акумулятору. Ось, ну давайте що тоді перевіримо. Перевіримо його саморозряд. Зараз ми поставимо його заряджатись лабораторним блоком живлення і потім залишимо десь на пару днів і побачимо, який буде саморозряд. Поставив на зарядку силою струму в 7,5 А, а БМС-ку все-таки прийдеться міняти, тому що на зарядку вона не працює. В ній працює балансир, спрацьовує захист від нижньої межі напруги, але вона не працює на зарядку, на розряд працює, тому буде замінена. Ну, бачите, з білою БМС теж буває брак, як в принципі з будь-якими іншими, тому я вважаю це нормально для бюджетної БМС. Потрібно завжди перевіряти акумулятори після збірки. Все, чекаємо, поки повністю зарядиться. Давайте подивимось напругу по елементам під час заряду. 3,41, 3,42, 3,42 і 3,40, ну, можна рахувати 3,42. Дивіться, друзі, виходить, окрім того, що він віддає свою ємність, тут іще й розбаланс мінімальний. Ну, це просто якесь диво. Акумулятори в нуль розряджені поводять себе просто чудово. Ну, на перший погляд. Температура акумулятору під час заряду 33,4 градуси. Сила струму 7,5 А. Акумулятор зарядився, напруга на ньому зараз 14,31. Від'єднуємо зарядний пристрій.
Дивимося, яка напруга буде зараз. 14,3 вольт. Дивимось напругу по елементам. 3,58, 3,67. Ну, трохи у нас є перезаряд, але це не критично. 3,5, 3,54. Сьогодні середа, 20 вересня, 10:24. Я запускаю секундомір. Залишаємо акумулятор так на тривалий період і потім подивимося, який буде саме розряд на елементах. Ну що, друзі, сьогодні вівторок, 26 вересня, минула аж 141 година, що дорівнює майже 6 днів. Напруга на клемах акумулятору 13,3 вольт. Хочу звернути вашу увагу, я про це раніше не казав і сам не звертав увагу, що напруга на клемах після БМС нижча десь приблизно на пів вольта. Так, ну що, дивимось напругу по елементам. 3,33, 3,33, 3,33 і 3,32. Ми давайте дізнаємось, яку ємність він віддасть. Сила струму 15 А, запускаємо тест. Тест ємності завершено і акумулятор віддав 14 Ах. Температура акумулятору в кінці тесту 44 градуси, але потрібно зауважити, що тепло від електронного навантаження передавалось напряму на акумулятор, тому температура його трішки вища, ніж має бути в реальних умовах. Ну що, друзі, ви самі бачили, як акумулятор, який зібраний на елементах, які досить тривалий час знаходились в глибокому розряді, я вам скажу навіть більше. Ці елементи нові, я цього не сказав на початку відео, і вони приїхали ось з такими показниками низькими по напрузі. Ми їх зарядили, і, до речі, якщо вам потрапить в руки потраплять такі елементи або акумулятор розряджений в нуль, то заряджати його потрібно дуже низьким струмом. От. Ми побачили, що акумулятор віддав свою номінальну ємність. Акумулятор після того, як він пролежав 6 діб в зарядженому стані, розрядився, ну, можна сказати, мінімум, тобто у нього невеликий саме розряд. І потрібно ще враховувати, що до нього підчеплена БМС-ка. БМС-ка теж має якесь мінімальне, але все-таки споживання. От. І 14 Ампер-годин, який віддав акумулятор після зберігання 6 днів, я вважаю, дуже класний показник для такого акумулятора. Тобто його, в принципі, можна використовувати як в буферному режимі, так і заряджати і користуватись ним, наприклад, там пару разів в тиждень. Він буде чудово тримати свій заряд. Як показує практика, перебування таких літій залізофосфатних елементів у глибокому розряді навіть тривалий час не є для них критичною. І тобто ми отримуємо Ну, можна сказати, безсмертний в цьому сенсі акумулятор. Друзі, якщо вам подобається україномовний контент і ви бажаєте підтримати мій канал, у вас є така змога. Я зараз збираю на лабораторний блок живлення, який дозволить знімати більш інформативні огляди та тести акумуляторів. Також я помітив, що на україномовному Ютубі нема огляду на цей лабораторний блок живлення, а повірте, він дуже вартує уваги. Тому я створив монобанку, посилання на яку я залишу в описі під відео, і я буду вдячним кожному з вас, хто підтримує мій канал. А на цьому в мене все, друзі. Зустрінемось в нових відео.